Отже, показую, як робити намистини тепле каміння. Беру нашу вже знайому планку. Так, перед тим я звичайним способом зробила наші кульки, зробила круглі звичайні кульки. Тепер беру наш рушник, так, і формую овальну намистину. Так? О. Так, є. Є. Ось. Вийшла така наша овальна намистинка. Теперка, дивіться, що я роблю, так? Я беру її, це можна рукою, але вона в мене добре зваляна, і я планкою її максимально притискаю. Взагалі було б добре її так, якби було трохи не доваляти, але, видите, як то я звикла, що воно має бути тверде. Все, я сильно дуже притиснула. Бачите, я її ніби розплюснула. Ось. Так. Так, тисну, прям тисну. Всім зараз, як то вагою всього свого тіла. О. Так, давайте ще її трохи помучимо. Я ще зараз її поставлю все ж таки під праску, щоб зафіксувати форму. Тому що я попустила і я бачу, що вона отут починає, знаєте, набирати нашої овальної форми. І давайте ще дві таку. Є. Так, і щоб зафіксувати цю форму, я беру праску, теж притискаю з відпаркою на найвищій температурі. Так, все. Ось такі у нас получилися камінчики.